Ребята, у нас начинается уже осенняя пора.
Що ви палите, буду зараз поряд? Я вам картошку пекти. Якраз.
Сейчас будем картошку пекти, як раніше. Да, сейчас ми винесемо фольгу, Картошку.
Куди? Фольга, ми так кидали картошку.
А, короче, мы сейчас будем по рецепту делать тут картошку. Кидать, оце бур'ян розжигли, сейчас тут сюда дров подкинем, будем тут у нас пикник.
Яких дров? Хто кидає? Раніше ми поночі копали вже картошку, такий був із того шалаш робили, і нам батьки пекли картошку, і ми її
Короче, ребят, так раньше делали печену картошку. Палили бур'ян І кидали у бур'ян картошку.
у бур'ян кидали.
Сейчас будем пробовать лайфхак, так що це не безполезне розжигання бур'яна.
Так, неси, бо зараз перегорить усе.
Ми отак собираємо бур'янчик.
Мати собирає.
<laughs> Мам, ну я снимаю щось на пам'ять.
Ой, і знімаю.
Так сніми, як я ношу. Сніми як...
Знизу.
Ну сніми, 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 тільки знімаю так і знімаю дуже плавно.
А як плавно, я так знаю. Воно включене? Давай швиденько. Оце все згрібати треба, і мелкі, і все. І ще згрібати його хорошо треба. Давай швиденько. Бігом. Бачиш, як воно тріщить, воно сухе і диму навіть почти нема. Так, на, я сама, бо це буде довго і нудно. Його усе треба сухенько, бо я горчицю зараз буду сіяти. Давай.
А тепер ще треба, щоб ти зробила.
Льоша, треба позагрібати хорошо. На.
Тепер мені фотку треба.